Я вважаю себе феміністкою, але недавно я зрозуміла, що, мабуть, я не феміністка, а найбільша мізогінка у світі. Поясню. Значить, чоловіки можуть утнути мільярд дурниць різних, але переплюнути у цьому жінок вони не можуть. Значить, недавно гортаю я там соцмережі, і чогось мені, мені, феміністці, вибиває реклама інтим-пластики. Хм. Хм. Цікаво. Тобто, існують жінки, абсолютно здорові жінки, та, які не мають якихось проблем, які під час війни такі думають, м-м, що ж зробити, щоб життя стало краще? Красиву пісічку.